Відео виконане студентами групи 12237 Щуліпенко Оксаною та Семешко Валерією, що зроблено на основі 27-го випуску студентської газети на тему «Віртуальна реальність у медицині». Доповнену реальність заведено вважати однією з модифікацій віртуальної реальності, у той час як віртуальна реальність дозволяє обмежувати людину від реального середовища, переносячи його в інший світ шляхом створення рухомого зображення, а також імітації звуків і запахів. Доповнена реальність своєю чергою не створює віртуальний світ заново, а лише доповнює реальну середу, а процес доповнення відбувається шляхом додавання окремих штучних елементів. Однією з перших областей застосування технологій стає хірургія. Велика кількість пацієнтів страждають фантомними болями, що виникають при ампутації однієї з частин тіла. Дане явище є однією з найсерйозніших неврологічних проблем. Трапляється так, що болі, які відчуває пацієнт, стають нестерпними, а єдиним усуненням даної проблеми є прийняття пацієнтом знеболювальних. Однак за допомогою технологій була створена програма, яка дозволила пацієнтам з ампутованою рукою в режимі онлайн спостерігати картинку, в якій у них були обидві руки. Під час використання технологій доповненої реальності пацієнтам пропонувалось напружувати м'язи на віртуально створеній руці. З цього випливає важлива властивість, завдяки якому технології доповненої реальності широко використовуються в медицині – створення ефекту плацебо. Штучно створюючи ампутовану руку в режимі доповненої реальності, ми знаходимо здатність обдурити мозкову діяльність. Бачачи, що рука не ампутована, мозок людини поступово налаштовується на цю думку. І саме тому інтенсивність фантомних болів в дослідженні так значно знижується. Безперечно, ефект плацебо не рахується основним в процесі лікування, однак для поліпшення психоемоційного стану та динаміки перебігу захворювання використання доповненої реальності є виправданим. Більш поширеним захворюванням є посттравматичний стресовий синдром. Посттравматичний стресовий синдром – це хронічне порушення психічного стану, яке може розвинутись через травматичну подію в житті людини. Дана патологія відображається не тільки на психоемоційному стані людини, але часто має характерні клінічні прояви. Наприклад, зазначається, що люди з посттравматичним синдромом часто мають тахікардію, а також проблеми з дихальною системою. За допомогою VR-технологій пацієнтів занурюють в ті обставини, в яких була отримана ця психологічна травма. Даний спосіб дозволяє хворому проаналізувати ситуацію, яка з ним трапилась, і знизити свої страхи, тому він є одним з основоположних в психіатричній практиці.
Синдром Альцгеймера – хронічне захворювання, що викликає повільне ушкодження нейронів і відмирання тканин мозку. В ході протікання хвороби поступово погіршується пам'ять, розумові здібності, а також знижується здатність справлятися з повсякденними справами.
Сучасна діагностика синдрому Альцгеймера заснована на зборі докладного анамнезу. Для того, щоб відрізнити захворювання від інших патологій і різновидів деменції, використовують складні методи медичної візуалізації. З метою спрощення проведення дослідження була запропонована технологія, що поєднує в собі AR і VR технології. Таким чином створюються короткометражні фільми в режимі віртуальної реальності, які нагадують людині про речі, пов'язані з його життям. Технології доповненої реальності використовуються для накладання зображень з інструкціями з експлуатації того чи іншого предмета з метою адаптації людини в ситуації, що склалася. Разом з тим, досить серйозною хронічною хворобою неврологічного характеру є синдром Паркінсона, який належить до дегенеративних захворювань екстрапірамідної моторної системи. Діагностика захворювання полягає у визначенні наявності у пацієнта гіпокінезії і одного з симптомів – тремору спокою або ригідності. Тобто розпізнавання синдрому ґрунтується виключно на наявність тих чи інших симптомів, що означає, що запобігти розвитку хвороби практично неможливо. Однак за допомогою AR і VR технологій пацієнта занурюють у віртуальне середовище, в яке його віртуальне становище в просторі змінюється. В свою чергу, спеціальні сенсори відстежують зміну положення тіла в фізичному стані, при цьому внутрішнє вухо допомагає підтримувати правильний баланс. Якщо людина легко виходить з рівноваги та не здатна його заново придбати, значить, є привід звернутися до фахівця. З чого випливає, що технології доповненої реальності представляють основу ранньої діагностики синдрому Паркінсона. Таким чином, можна зробити висновок, що доповнена реальність не використовується як єдиний спосіб поліпшення клінічної картини, а є додатком до лікування пацієнтів. Найбільш перспективними напрямками та розвитку даних технологій в медицині можна назвати їх використання в психотерапевтичній.